Сергій – чоловік з позитивним ВІЛ-статусом. Власне обличчя не показує. Про те, що має ВІЛ, знають лише рідні Сергія. Вірус, згадує, отримав, бо вживав наркотики ін'єкційно. Шприци, говорить, не завжди були стерильними, особливо коли вживали гуртом.
Коли протестували людей, з якими я вживав, з них 3-4 людини виявилися ВІЛ-позитивними. Навіть вони не знали, що вони ВІЛ-позитивні. Мій світогляд змінився. Я за будь-якої можливості намагався обстежуватися, бо у цієї хвороби є період вікна, коли аналізи її не виявляють. Я здавав. Заспокоював себе, наче пронесло. Продовжував вживати. Знав, що у людей є статус, намагався з ними не вживати, шукав інші можливості. Але думка в голові все одно лишилася, а раптом.
Наркотики, згадує Сергій, спробував на початку 90-х. Тоді йому було 19. Наступні кілька років був, як каже сам, в системі. Вживати продовжував і у місці позбавлення волі.
Потім я звільнився. На той момент вже існували програми зменшення шкоди, там я зробив тест, який показав, що ця хвороба в мене є. Я ще розповідав собі, що може це не так, може це помилка, може ще щось. До того ж я весь час вживав і не приділяв цьому значення. Прийшов такий момент, коли наркотики стали нецікаві, не приносили ніякої радості. Я спробував реабілітацію. Було декілька реабілітацій. Все вийшло, я почав одужувати.
Сьогодні чоловік не вживає наркотики, має родину та роботу, отримує антиретровірусну терапію. Про ВІЛ говорить так.
Якщо ти правильно ставишся до свого здоров'я, п'єш терапію, здаєш аналізи, ведеш здоровий спосіб життя, то все в тебе буде добре, будеш жити довго і щасливо. Кожен відповідає за своє здоров'я. Я кинув наркотики, я кинув курити, пити, я вилікував гепатит, зуби, я зайнявся своїм здоров'ям.
Періодично на ВІЛ тестуватися треба обов'язково, вважає Сергій, навіть якщо людина ніколи не вживала наркотики. Якщо ж ВІЛ-статус виявився позитивним, каже чоловік, з цим просто треба жити далі.
Просто живи з цим, все. Просто правильно стався до цього. Не треба такого, що якщо воно є, то все, я буду помирати. Не треба. Можна довго та щасливо жити. Я збираюся померти від старості, не від хвороби. Тому й займаюся своїм здоров'ям. Просто знайди місце, де отримувати терапію. Їж пілюльки та живи довго та щасливо. Займайся коханням, народжуй дітей. Це просто хвороба. Це не вирок.
Сергій – один з майже 3,5 тисяч дорослих людей в області, яким за останні 36 років офіційно підтвердили наявність в організмі ВІЛ. Такі дані має директор обласного медцентру соціально небезпечних захворювань Тарас Злиденний.
Скільки ж загалом людей на Сумщині є носіями вірусу, невідомо. Щорічно, говорить Тарас Злиденний, на ВІЛ обстежується 40-50 тисяч людей. Це приблизно 5% населення області.
Ми покращили в області, в Сумській області, кількість тестувань, тобто вона збільшується. І відповідно, розумієте, там пропорція пряма. Чим більше ти тестуєш, тим більше, відповідно, виявляєш. У нас на Україні, по приблизним даним, ще десь 40% людей, які живуть з ВІЛ, не знають про свій статус.
Тестування на ВІЛ безкоштовне. Його можна пройти у сімейного лікаря, в центрі соціально небезпечних хвороб, СНІД-центрі, громадських організаціях. Якщо виявиться, що людина має ВІЛ, їй призначать антиретровірусну терапію. Витрати на неї бере на себе держава та донори.
У нас є кур'єрська доставка, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які тільки займаються тим, що доставляють препарати до пацієнтів. І наші препарати можуть бути точково довезені до цих пацієнтів або передані в зручних місцях, або є спеціальні у нас автомобілі, організація, яка займається транспортуванням цих препаратів в регіони, в райони, і вона може особисто до кожного пацієнта довести ці препарати.
За словами Тараса Злиденного, за 9 місяців 2023 року в області виявили 159 ВІЛ-позитивних людей. Від СНІДу за той же період померли 8 жителів Сумщини. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.